Не встигли дорожні служби поліпити дороги, дороги знову стали розбиті. Участок дороги Берегово — Вілок — Дяково. Що до, до слідуючої зими, то буде непонятно. Прошу звернути, що під асфальтом знаходиться шашка. От, видно. Якщо б асфальт зняти, залишити старе дорожнє покриття, наверное, було б ліпше, як асфальт. Їдемо в сторону Виноградова. Тут теж треба вибирати яму. Теж зверніть увагу, під асфальтом шашка. От вода, води нема. Як дорожні служби хочуть, щоб тут була нормальна дорога? Де є шашка, можна їхати.